Вітаю, колеги. Справді зараз перебуваємо біля цього різдвяного потяга, який вже сьогодні запустять на синю гілку столичного метрополітену. Як мені розповіли, смаколиків там не буде, проте там будуть різноманітні постери, які розповідатимуть про традиції цього свята, про його символи. От ми зараз з вами першими маємо можливість побачити, який ж вигляд має цей різдвяний потяг. Його сьогодні презентуватимуть незабаром. І вже тоді, після 14-ї години, його зможуть побачити пасажири столичного метрополітену. Зараз як він виглядає, прошу показати операторку. Ви можете побачити, що тут спереду є ось, власне, сам напис. Також збоку є сама різдвяна зірка, яка є символом Різдва з давніх давен. Ну і загалом цьогоріч ми святкуємо Різдво 25 числа. Це такі традиції, які вже у зв'язку з реформою 23-го року будемо ми з вами відзначати. Ну і традиційно Різдво, до нього підготовку починають ще за кілька тижнів до самого святкування. Також зазначають, що от мета цієї ініціативи була у тому, щоб показати такі традиції, показати символи та обряди, їх значення містянам. І от, власне, всередині є ось ці стенди, на яких буде розписано це все, на яких буде детальна інформація. От таку можливість з вами маємо побачити такий справжній різдвяний настрій.